Кожноденно виїжджають і під обстрілами, е, утримують лінії, підвішують проводи, підвішують кабелі і встановлюють світлофори. Тому що якщо на сьогодні його не утримувати, ми надіємося, перемога не за горами у нас, і прийдеться нам включити вуличне освітлення. А щоб включити вуличне освітлення, нам потрібно мати готові лінії. Для того ми їх і стараємося держати у повному обсязі. Хочу винести свою благодарність своїм всім працівникам, котрі не покинули місто, котрі залишилися у місті і кожний вносять вклад в життєдіяльність нашого города.
Після прильотів ми відновлюємо наші лінії, займаємося пунктами незламності, укриттями, підключаємо генератори, зашиваємо вікна, як потрібно. До нас звертаються, і ми виконуємо різні роботи. Буває в небезпечних, по всьому місту. Де потрібно, люди звертаються, там ми виконуємо всі роботи. Попадали і не один раз під обстріли, осколки сипались і ховались під машину, і де тільки можна. Різні ситуації бували. От. Але що робити? Роботу треба комусь виконувати.